Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Сьогодні коротеньке відео на тему жимолості. В минулому році ми висаджували. Я знімав для вас відео, показував, як висаджувати жимолость. Ось подивіться, як вона гарно в нас прийнялася в цьому році, вже підросла. <clears throat> Є багато квітів, ну як багато, для таких саджанців чимало квітів. Дехто радить їх зривати, але я цього робити не буду. Ось у нас один кущик, ось у нас другий кущик також. Прирости великі, квітки, які будуть у майбутньому ягодами. Дуже хочу <clears throat> подивитися на ці сорти. І ось у нас кущик був поменше. І навіть цей кущик я дав такі прирости, і вже є цвіт. Тим, хто ще думає, купувати чи не купувати жимолость, купуйте однозначно. Під цим відео дам посилання на те відео, як висаджувати жимолость, як висаджую я. Повірте, ви будете задоволені. Це буде одна з перших ягід на вашій ділянці. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня.